Там буде навчання для дітей, тут буде навчання для дорослих. Хочу деякі речі нагадати сьогодні нам. І одна з фундаментальних речей, які хочу сказати, про те, що Бог цінує людиною. Бог любить і цінує людину. От. Але перед тим, ніж будемо про це говорити, хотів би, щоб ви звернули увагу на оце, що зробив Володя з Наталією. Це нагадування. Він воскрес, так? Ісус воскрес. Ну, гарно, що воно є тут, так? Гарно, що воно нам постійно це нагадує. Дуже важливо мати розуміння контексту. А якщо ми говоримо про Ісуса Воскресіння, що було до Ісуса Воскресіння? Ну, в контексті Його життя. Які події ми знаємо до Воскресіння Ісуса? От давайте контекст. От, життя Ісуса Христа. Які події? З чого починається?
Народження.
Народження, можливо, з те, що ангел сповідає Марії, потім народження Ісуса Христа. Які ще події?
Ісус в храмі.
Ісус в храмі. Так.
Хрещення потім Ісуса.
Хрещення Ісуса, так?
Учні перші.
Життя Ісуса ми бачимо, так?
Чудеса, притчі.
Гаразд. Його смерть. Зараз це нагадування нам говорить про Його воскресіння. Що буде далі?
Піднесення церкви.
Вознесіння Ісуса в четвер там ми святкували. Далі. Прихід Духа Святого, заснування церкви, період церкви, так? Сьогодні ми живемо в цьому періоду. А що далі?
Суди, вознесіння церкви.
Тобто, так, далі йде, будуть покарання, та Бог буде працювати з неслухняними, буде вознесіння церкви. І цей світ в кінцевому буде відновлений, та зруйнований буде новий світ. І, знаєте, от є певна хронологія початку буття, створіння, прихід Ісуса, чому Він прийшов, для чого, заснування церкви, чому це відбулося, кінець цього всього буття, те, що ми сьогодні бачимо. Тобто сам цей контекст всього буття, він дуже важливий в сьогоднішньому. Тобто, як ми розуміємо це все, це відкриття, це мотивує нас в сьогоднішньому робити певні речі.
Ми зараз з дітьми читаємо об'явлення. Ви знаєте, як ця в оригіналі книга називається?
Апокаліпсис.
Апокаліпсис.
Апокаліпсис Ісуса Христа. А що слово апокаліпсис означає?
Піднять покривало.
Апокаліпсис? А?
Піднять занавес покривало.
Так, підняти заново, ну як, підняти покривало. Тобто Бог, от як, да, якщо ви були десь колись на сценах, там є така завіса, та, і ти там деколи ми дітьми там відсували цю завісу, щоб подивитися, що там, може колись в школі, на хорах виступали. Там. Та, така завіса, так ти чуть оп, і там бачиш зал. Тобто от Бог щось подібне для всіх нас, Він відкриває нам, Він відкриває нам, щоб ми бачили оці всі моменти. Він каже, я своїм це відкриваю, та, і майбутнє. І я, читаючи зараз об'явлення в сім'ї, думаю, чому, Боже, а чому ти нам це все? Це ж ціла книга посвячена твому відкриттю. Для чого це все? Ну нащо ти хочеш, щоб ми це все знали? Задаю собі такі питання. І я думаю, що це питання, воно має відповідь, тому що Бог хоче, щоб ми сьогодні, дивлячись на майбутнє, дивлячись на цей весь контекст, зрозуміли, як нам сьогодні жити, як нам сьогодні діяти, що Він цінує, на чому нам зосередитись сьогодні. Гаразд, Бог любить і цінує людиною. Ми будемо читати, ви любите багато читати? Там, розділами, книгами чи уривками, більше хочеться пороздумувати. Сьогодні ми будемо читати багато. Ми читаємо 15 розділ Луки. 15 розділ Луки. Наближались до Ісуса всі митники і грішники, щоб послухати Його. Фарисеї ж та ж книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. А Ісус їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий із вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 і не піде шукати загубленої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою ту загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буде В Божих ангелів за одного грішника, який кається. І Ісус оповів: у чоловіка одного було два сина, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». А той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки ж батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостоїн я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, то його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і принесіть, подайте на руки йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване, та й заколіть, і будем їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитися вони, а син старший його був на полі, і коли він йшов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зі слуг та й спитався, що це таке. А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і настав просити його. А той відповів і до батька сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти ж для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.
Цей розділ, він говорить про Боже відношення до людини. Вчора ми з братами мали зустріч, і Олег задав запитання, каже, хто в Бога на першому місці? Ми багато могли говорити про те, хто в Бога на першому місці. Цей текст говорить про те, що Бог цінує людиною. Бог дуже-дуже цінує людиною. Був певний конфлікт. Був Ісус, до нього приходили люди, написано грішники, митники. Це така група людей, яку не поважали в цьому народі, бо митники це вони перейшли якби на сторону, частично на сторону Риму, вони збирали гроші, які йшли на Рим, на армію, а ця армія гнобила той народ, ну і управляла ним. І, тобто ці люди, вони були такими, ну, неповажними. А фарисеї – це люди, які вивчали закон, які слідували закону, які наставляли інших в цьому. Вони мали конфлікт, що, ну, Ісус має, що Він з ними проводить час. І тут Ісус хоче відкрити серце Отця. І тут Ісус хоче показати, що для Бога є цінне. Ці притчі мають деякі одинакові речі. Три притчі Ісус розповів. Притчу про пастуха і стадо, перша притча, друга притча про жінку і драхму, і третя притча про батька і сина. Тобто Ісус розповідає ці притчі, але вони говорять, цих три притчі говорять про одне, що важливо для Бога, чим цінує Бог, що людина для нього є важливо, Він любить людину. Дивіться, тут є одинакові речі. Перше, загублена вівця. Друге, загублені гроші. Третє, загублений син. Тут є знайдена вівця, перше, та знайдені гроші. І третє, знайдений син. І тут є ще одна річ. Коли знайшлася вівця, що було? Радість. Коли знайшлися гроші, що було? Радість. Коли знайшовся син, що було?
Танці.
Радість. Так? Ми бачимо загублені, знайдені, радість. Загублені, знайдені, радість.
Хочу сьогодні думка, яка буде повторюватися. Загублених шукають і загублених приймають. Ми бачимо, що ці притчі також вони говорять про те, що те, що загубилося, їх шукали. Що Бог виходить назустріч тим, хто загублений. Чому? Чому проявляють ініціативу до загублених? Тому що ці притчі нам говорять про те, що загублені страждають. Ну що буде з загубленою вівцею? Діти, от ми були, в нас вівці губилися. Що вони, от вівця, яка загубилась в лісі, от яка її реакція?
Вона бекає.
Що вона робить?
Кричить, скажи.
Кричить, та, вона мекає, вона страждає. Ну, вона перелякана, їй складно. Тобто ми бачимо, що люди, які загублені, ну тут ж мова про людей йде, а не про овець, та, вони страждають, тому що історія про блудного сина, в якому стані опинився син? Йому складно було, та? Він думав почати якусь, можливо, свою справу. Ну, я думаю, починалося все з благих намірів його життя. Батько дав йому частину грошей, але до чого це його привело без батька? Тобто ця історія говорить, що людина без Бога, вона страждає, вона мучиться, вона проходить тяжкі моменти свого життя, їй дуже складно. Тобто це загублені люди. Недавно зустрів в тому містечку, де я живу, там, я познайомився колись з таким Віталіком, хлопчина, він на колясочник, на колясці. Я якось побачив його в місті, думаю, підійду до нього. Підходжу, кажу, як твоє життя, трошки послухав. Ну і починаю з ним говорити про Бога, що дуже важливо, бо я з ним не раз говорив про Христа. Слухайте, і він починає просто плакати на тій колясці, каже, слухай, недавно попросив сина, там, а в нього син підліток, помогти мені там щось це. Він каже, та я не хочу. І йому це складно, йому це важко переживати, і він часто п'є алкоголь, тому що хоче в тому всьому якось забутися. Тобто людям складно. І знаю дуже багато історій, зараз переживаю, коли є зрада в сім'ях, коли діти це бачать, діти зляться не на маму, яка пішла від них, а на того дядька, який живе з мамою. Розумієте? Тобто це все, цей світ, він настільки живе в складних моментах нашого життя. Ну, Ну, тобто, вони без Бога люди і вони страждають. І це як гілка без дерева, вона зсихається, вона переживає певні процеси. Так само людина, пригадуєте, Ісус каже, прийдіть до мене. До яких людей Він звертається?
Струджене обтяжене.
Каже, струджені і обтяжені. А де вони знаходяться? Якщо Він каже, прийдіть до мене. Значить, вони не з Ісусом, так? Як вони не з Ісусом, то вони які? Вони струджені і обтяжені. Ми всі переживали життя без Христа, правда? І, можливо, переживали, будучи без Христа, явно, і переживали в Христі, коли ми десь залишали Бога, коли ми десь відходили від Бога. До чого це приводило до нас? Кожен може розказати дуже багато свідчень. Ми страждаємо, у нас неспокій, у нас переживання. Так, каже, прийдіть до мене, коли ми приходимо до нього, він каже, і я заспокою вас. І тоді приходить оцей шалом, цей мир, цей спокій. Ми, впорядковання приходить. Та, от те, що Віктор на початку говорив, якби з того хаосу, з цього базару стає порядок. Ми це маємо в Господі, ми маємо це в Христі. Тому людина без Бога страждає. І Бог проявляє ініціативу, щоб знайти загублених і прийняти загублених. Їх треба знаходити, до них треба йти, і їх треба приймати, коли вони приходять до нас. Тобто ці притчі, вони нам розповідають про це. Добре, що робить пастух, коли загубилася овця?
Шукає.
Так. Що для пастуха є цінним? Його стадо, бо він працює над ним. Добре, що робить жінка, коли загубила гроші?
Шукає.
Вона шукає, що є цінне для жінки. Ну, це нормально, бо жінка думає про побут, вона думає, як купити штори, як там покривало, як підодіяльників, на це все треба гроші. Тобто, тому жінка цінує грошми. Що робить батько, коли син повертається до нього? Він його приймає. А що робить батько з тим сином, який не приймає цього сина, брата? Він іде до нього, батько проявляє ініціативу. Ці притчі, вони показують нам Бога. Бог, який любить і цінує людину. І Бог проявляє ініціативу до тих людей, які не з ним. Коли фарисеї зустрілися з тим, що до Ісуса приходили митники, грішники, в них був конфлікт, вони хотіли приймати цих людей. І тут Бог, Він розповідає цю притчу. Та?
Загублених шукають і загублених приймають. Перше, дуже важливо, це йти до тих людей. Це так, як я побачив того Віталіка, я мав свої справи, але я думаю, та ні, підійду. Підійду, ми трішки поговорили. Тобто в життя таких людей і взагалі людей, які живуть без Бога, треба втручатися. Ми часто маємо такі вислови, там, не лізь в мою душу, там, не нав'язуватися. Та, ми якісь маємо. Друзі, однозначно до людей треба підходити. З людьми треба починати говорити про Христа. Тому що якщо ми бачимо, що люди, вони живуть своїм життям, що в центрі їхнього життя вони самі, вони будуть страждати. І коли я на початку говорив про весь контекст того, що є і того, що має бути, кінець, поділ буде не по... От ми 14 розділ читали, там поділ буде людей по поклонінню. Тобто не по статусу там фінансовому, освітньому чи мовному. Поділ буде по або ти поклоняєшся Христу і ти запечатаний печаткою Духа Святого, або ти не поклоняєшся. Отакий буде поділ. І ці підуть на вічні муки, ті підуть на вічне життя. Тобто це буде поділ. Тобто люди, які без Бога, вони зараз страждають і будуть страждати. Ну, тобто це не ми видумали, так написано, це те, що Бог відкриває нам. І тому нам треба в контексті цього розуміти сьогоднішнє. Чому Бог хоче спасти, чому Він проявляє ініціативу? Тому що Він як ніхто інший знає, що буде в кінці. Він це знає. Тому це важливий елемент. Бог любить людину і Він шукає загублених. Бог також приймає цих людей. Батько приймає сина. Та, він каже, ну, хоча той син, брат його не хоче прийняти його. Та, от є конфлікт. Коли людина багато грішить або грішить неодноразово і проти тебе, щось скаже одне, потім робить інше, тобі деколи важко таких людей вже потім приймати. Але ну, прийняття – це те, що здобуло нас колись. Господь яких нас прийняв? Добрих чи поганих?
І коли ми почали змінюватись? Коли ми були віддаль Христа, чи коли вже помістилися в Його оточення, в оточення Його церкви? Та? Тобто ми почалися змінюватися не тоді, коли ми були віддаль, а коли ми поєдналися з Ним. Тобто прийняття – це дуже важливий момент. Я знаю сім'ю, яка прийняла дітей. Я знаю тих дітей, які жили без цієї сім'ї. І коли вони почали жити з цією сім'єю, я побачив просто, наскільки ці діти змінилися. А коли вони почали змінюватися? Коли вони були без сім'ї? Ні, коли їх прийняли в сім'ю. Тобто прийняття – це дуже важливий Божий прояв любові. Прийняття несправедливих, прийняття таких, ну, таких людей, яких не хочеться приймати, не таких, як я. Тобто, і деколи неохота таких людей бачити в своєму оточенні, та? Але Бог каже приймати. Ну, ми бачимо, що ця притча, вона говорить про те, що отець приймає сина. Хоча цей син згрішив проти батька, він сам це визнає. Ми бачимо, що цей син не хоче приймати, цей інший син не хоче приймати брата. Але батько його наставляє, каже: слухай, ну, ми з тобою поєднані, що моє, то твоє. Нам треба прийняти, як би там не було. Тобто цій людині треба допомогти. І тоді починається, я вірю, що цей син, так як ми називаємо блудний син, та, що він змінився і ще в майбутньому ще багатьом допоміг. Бо ті, хто прийняли справжнє прийняття, вони змінюються під тим прийняттям. І Бог через це життя ще спасе і прийме багато людей. Гаразд. Ми бачимо, що загублених шукають і загублених приймають. Ця притча нам про це говорить. Якщо ви пригадуєте намащення Ісусом миром, там була ситуація, коли Ісус прийшов до Симона в будинок, і там прийшла жінка, яка вилила миро на Ісуса. І пригадуєте, яка була реакція цього чоловіка в цьому будинку? Він, написано, подумав, якщо би він знав, що це, хто ця людина, та? Ісус каже йому, Ісус знає думки. Він каже, я знаю, але подивися, я прийшов до тебе, ти мені не подав води, щоб там я руки помив. Тобто, а дивись, що робить ця жінка. Вона слізьми мої ноги обмиває волосся. І він там розповідає таку притчу. Було два боржники, та? Один був 500 динаріїв винен, а один був 50. І каже, і пан простив їм двом. То каже, який буде більше любити?
Ти каже, та кому більше прощено? Каже, ти правильно розсудив. Тобто ми бачимо, що Ісус приймає цю людину, хоча інші не приймають цю людину. Це складно. Але Бог в своїй любові, Він показує нам відношення до таких людей, щоб і ми, як діти Його, могли брати приклад. Як батько каже цьому сину, давай, нам треба прийняти твого брата. Це правильно. От вчимося від батька. Бог любить, Бог цінує людиною. І Він це доводить своїм вчинком. Що може бути більше прояв Божої любові, як жертва Христа? Так? Каже, Бог доводить, що Ісус віддав своє життя, коли ми ще були грішниками, тобто, коли ми ще робили беззаконня. Це Боже відношення до нас. Ці притчі, вони говорять нам, ці три притчі говорять нам про Боже відношення до нас. Це те, що Ісус наставляє і учнів, і фарисеїв, які прийшли до них. І третє – це радість. Так? Загублений, знайдений, радість. Дивіться, хто переживає радість. Що переживає пастух, коли знайшов вівцю? Радість. Що переживає жінка, коли знайшла гроші загублені? Радість. Що переживає батько, коли син повернувся додому? Радість. Ми ще читали в контексті, хто на небі радіє?
Ангел.
Ангели. Тобто ми бачимо Боже відношення, небесне відношення до людей, таких загублених. Так? Ми бачимо серце Отця до тих людей. І це навчання для церкви, щоб і ми все-таки вчилися йти до тих людей і приймати таких людей. Я коли пережив Ісуса в своєму житті, знаєте, в мене такий спокій, мир прийшов, така радість. Мені хотілося про це розповісти всім, але я нічого не знав. Я не знав Біблії, я не знав, що таке, там в церкві казали Матвія, Луки, Івана. Я не знав, що це таке. Ну, я не знав, але я пережив радість. Я пережив такий спокій, я хотів, я казав, слухай, давай поїдемо до моїх родичів, ти так багато про Біблію знаєш, а він там десь півроку в церкву ходить, там, ну він же знає, що таке Матвія, Івана, знаєте. Я думаю, вау, це ж так, давай зі мною до родини, давай їм все розкажемо про це, ти там про Матвія розкажеш. Ну, розумієте, в мене була радість, мені хотілося тим поділитися. Бог радіє, коли люди приходять до нього. Він переживає цю радість, Він хоче, щоб і ми були змотивовані Його любов'ю до тих загублених, щоб ми проявляли ініціативу до них і щоб ми приймали.
Подумайте, можливо, про людей, яких вам важко прийняти. От чи є в вашому житті такі люди, з якими не хочеться спілкуватися? Подзвоніть їм, проявіть ініціативу. Запитайтесь, як в тебе справи, за що, можливо, я можу молитись, яким чином я. Ну, просто поговоріть, хай Бог дасть мудрості, про що сказати і це. Я думаю, що в кожного з нас є люди, з якими не хочеться, яких не хочеться приймати. Бо колись, можливо, якісь речі відбулися. У мене є такі люди. Я з ними спілкуюся, але так дуже, дуже недовго. Ну, в мене є біль якась там це, я молюся за них, я стараюся з тим боротися, щоб воно не почало бродити в мені і не вбило мене. Тобто мені треба теж з тим, але це зцілює наші серця самих нас, коли ми молимося за тих, кого важко приймати, і коли ми проявляємо ініціативу до них, це спасає нас. Тому сьогодні я хотів сказати коротко, нагадати. Я знаю, ми це все знаємо, але хотів нагадати, що Бог цінує людиною. Чи дали ми вчора відповідь на це питання, хто в Бога на першому місці? Ні. Ми якби ще в процесі цих обговорень, але точно можемо сказати так і амінь, що Бог цінує дуже-дуже людиною, що людина для нього дуже важлива. І особливо ми сьогодні говорили про тих людей, які сьогодні не з ним. І хай Бог благословить нас проявляти ініціативу до загублених і приймати загублених. Амінь.